Сучасна школа. Яка вона? Кожний дорослий хоч раз у житті ставив собі питання: чому мене не вчили в школі? Для чого мені в повсякденному житті потрібні знання закону Гей-Люсака? Чому потрібно пам'ятати дату виходу у світ кобзаря Тараса Шевченка? Для чого мені всі ці премудрощі? Адже все забудеться. Можливо, не варто? На мій погляд, все-таки варто. Але вчити не значить завалювати учня купою інформації. Завдання сучасного вчителя – сформувати цілісну систему знань, яка допоможе випускнику після закінчення школи адекватно сприймати світ, активно і грамотно діяти в різних життєвих ситуаціях. Випускник школи повинен володіти такими ключовими компетенціями, уміннями і навичками, які допоможуть йому посісти достойне місце в житті. Ми запрошуємо своїх учнів до розвитку. Освіта в Конотопській спеціалізованій школі номер дев'ять – це якість, доступна кожному. Відкритий освітній простір, варіативність навчання, сучасний технічний сервіс – усе це стоїть на варті освітнього процесу Конотопської спеціалізованої школи номер дев'ять.
З метою створення оптимальних матеріально-технічних умов для забезпечення школярів якісною сучасною освітою була розроблена програма кожному навчальному предмету сучасно обладнаний навчальний кабінет. Сьогодні їх в школі налічується вісімнадцять – української мови, української літератури, світової літератури, народознавства, музики, інформатики, англійської мови, історії, хімії, математики, біології, фізики, географії, психолога, музей літератури та мистецтва рідного краю, бібліотека, конференц-зал. Оновлені десять кабінетів початкових класів, обладнано актовий зал та їдальня початкової школи. За кошти випускників школи здійснено реконструкції парадного входу в школу. Освіта в нашій школі універсальна. У старшій школі діють дві профілізації – історія та українська мова і література. Відкриваються диференційовані математичні групи п'ятикласників. З восьмої паралелі вивчається поглиблено українська мова і література. Наші учні є неодноразовими переможцями і призерами всеукраїнських олімпіад з базових дисциплін на другому та третьому обласному етапах з предметів українська мова і література, історія, психологія, англійська мова, географія, математика, хімія, фізика, технології. Суттєву роль у житті кожного учня відіграє учитель. У нашій школі всі вчителі з вищою освітою. двадцять три учителі мають вищу, вісім учителів – першу кваліфікаційну категорію, шість старших учителів, один учитель-методист. Наші вчителі – великі майстри. Своєю любов'ю до предмета й ентузіазмом вони заряджають усіх навколо. Постійний творчий пошук ефективних методів навчання відрізняє педагогічний колектив. Адже лише цікаве й успішне викладання шкільних дисциплін на основі продуктивних методів, пошукових, наукових, дослідницьких, залучення учнів до системи практично значущих проєктних дій дасть нам по закінченні одинадцятого класу людину самостійну, освічену, культурну.
Окрім основної освіти, у нас триває насичене позашкільне життя. Це свята, походи, екскурсії. А наше кавеенівське спрямування і майданс можна назвати візитною карткою школи. До речі, у заходах беруть участь не лише учні, а учителі і батьки.
Спортивне життя в школі дуже насичене. У нас діють секції з гандболу, баскетболу, футболу, велотуризму. Гарним результатом роботи є щорічні призові місця в міській спартакіаді школярів. Наша школа дає можливість отримати повну загальну середню освіту всім, хто хоче мати класичні академічні знання і у подальшому продовжити навчання у вищих навчальних закладах країни. Щорічно серед випускників школи є медалісти й учні, що показують високі результати із зовнішнього незалежного оцінювання. Навчання в нашій школі – залог успішного подолання шляху від задуманого до результату. Ми турбуємося про майбутнє дітей сьогодні.